На майбутніх війнах людства воюватимуть вже не люди, а технології. Бойові роботи, дрони та лазери, керовані штучним інтелектом. Всі вони безпосередні учасники війни найближчого майбутнього. Нейромережі візьмуть на себе навіть управління військовими операціями, включно з плануванням та веденням бойових дій. Про це пише Марк Міллі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США з 19 по 23 рік та колишній головний виконавчий директор Google та фахівець в галузі інформатики і програмного забезпечення Ерік Шмідт. У статті «Америка не готова до війн майбутнього, а вони вже тут» для Foreign Affairs фахівці розповідають. Сьогодні військові використовують системи ШІ як асистента, не ризикуючи делегувати нейромережі право самостійно ухвалювати рішення. Та розвиток технологій змусить перетворити машини на автономних учасників майбутніх воєн. Війна в Україні штовхає прогрес вперед, підганяючи інновації. ШІ змінює хід війни прямо на наших очах. Безпілотники заполонили небо, роботи-собаки виконують небезпечну роботу за військових. Виробники зброї інтегрують ШІ буквально у всі види техніки. Нейромережа стане мозком війни. Вона зможе моделювати різні тактичні та оперативні підходи. Цим самим оптимізувати роботу людини. Це скоротить час між підготовкою та виконанням бойових завдань. Нове покоління машин керуватиметься вже не операторами з бліндажів, а системами ШІ. Роботи складатимуть карти поля бою та прогнозуватимуть оптимальні місця для атак. Якщо люди й знадобляться для ведення бою, то виступатимуть вони в екзоскелетах поруч з бойовими роботами та під керівництвом дронів, які підуть першими та ідентифікуватимуть ворога та оброблятимуть візуальні дані за лічені секунди. Звучить, наче нова версія Термінатора, чи не так? За словами Міллі та Шмідта, люди цілком покладатимуться на машинний інтелект. Очі дрона бачать значно більше за людські. Роботизована техніка – це і розмінування, і виявлення ворогів, і прийняття на себе перших ударів у прямих атаках. Військові, які зараз сидять в окопі, керуючи дронами та потерпаючи від обстрілів, здебільшого сидітимуть у штабі, питимуть каву і спостерігатимуть за своїми роботизованими побратимами, кажуть експерти. Ну це просто звучить фантастично, погодьтеся. Важка техніка має відійти на другий план, кажуть вони. Кому потрібні дорогі величезні винищувачі, які зіткнуться в небі з зграями дешевих безпілотників? Зараз кожна держава намагається випередити іншу у технологічності своєї зброї. Багато чого ми бачимо вже зараз на полі бою. Наступне покоління не гаятиме час над картами та плануванням наступу чи прогнозуванням дій ворога. Все це відійде в руки штучного інтелекту, кажуть вони. Якщо війна Росії проти України пошириться на інші частини Європи, перша хвиля наземних роботів і безпілотних літальних апаратів може дозволити як НАТО, так і Росії контролювати ширшу лінію фронту, ніж можуть атакувати або захищати самі люди. Автоматизація війни може виявитися необхідною для порятунку життів цивільного населення. Історично війни велися і вигравалися на відкритій місцевості, де живе мало людей. Але оскільки глобальна урбанізація приваблює все більше людей у міста, а практика партизанських війн стає все поширенішою, вирішальним полем бою майбутньої війни, можливо, будуть густонаселені регіони.
Такі бої є набагато смертоноснішими та потребують набагато більше ресурсів. Тому знадобиться ще більше роботизованої зброї. Військовим доведеться розгортати невеликих маневрених роботів, наприклад, собак-роботів на вулицях, і закидати небо безпілотними літальними апаратами, щоб взяти під контроль міські позиції. Вони будуть керуватися алгоритмами, які можуть обробляти візуальні дані та приймати рішення за долі секунд. Жодна держава повністю не може бути готовою до майбутніх воєн. Жодна країна не почала масово виробляти апаратне забезпечення, необхідне для роботизованої зброї. А також жодна держава не створила програмне забезпечення, необхідне для повного живлення автоматизованої зброї. Але деякі країни зробили великий крок вперед. Росія, отримавши досвід в Україні, різко збільшила виробництво безпілотників. Китай домінує на світовому ринку комерційних дронів. Китайська компанія DJI контролює приблизно 70% світового виробництва комерційних дронів. А через авторитарну структуру Китаю китайська армія виявилася особливо вправною у просуванні змін і прийнятті нових концепцій. Що стосується ШІ, Сполучені Штати все ще мають найякісніші системи та витрачають на них найбільше грошей. Проте Китай і Росія стрімко завойовують позиції. У Вашингтону є ресурси, щоб продовжувати, але бюрократичні та промислові перешкоди все це уповільнюють. У результаті армія США ризикує розпочати війну, у якій її першокласна підготовка буде просто неефективною. Американські війська не готові діяти на полі бою, де кожен їхній рух можна помітити і де вони можуть бути швидко обстріляні дронами. Збройні сили США також будуть особливо вразливі на міських полях битв, де вороги можуть легше розірвати лінії зв'язку США. Навіть на морі Сполучені Штати були б вразливі. Китайські гіперзвукові ракети можуть потопити американські авіаносці до того, як вони вилетять з Перл-Харбора. Пекін уже розгортає системи спостереження та електронної боротьби на основі штучного інтелекту, які можуть дати йому оборонну перевагу над Сполученими Штатами в усьому індотихоокеанському регіоні, пишуть експерти. Американські військові експерти в галузі планування мають рацію, дійшовши висновку, що ера кампаній шоку і страху, під час яких Вашингтон міг знищити своїх супротивників найнеперевершенішою вогневою міццю, закінчилася. Щоб не застаріти, американській армії необхідно провести серйозні реформи. Нинішній процес закупівель є занадто бюрократичним, вкотре нагадують експерти. Також Сполучені Штати повинні шукати можливість купувати у ширшого кола компаній, ніж вони зазвичай використовують. Минулого року менше 1% всіх контрактів Міністерства оборони було укладено венчурними компаніями, які, як правило, є більш інноваційними, ніж їхні великі аналоги. Навряд чи наступне покоління невеликих дешевих безпілотників буде розроблено традиційними оборонними фірмами, які мають стимул виробляти модне, але дороге обладнання. Швидше за все, вони створюватимуться так, як це було в Україні, через урядову ініціативу, яка підтримує десятки маленьких стартапів. Однак, щоб адаптуватись до майбутнього, Сполученим Штатам потрібно буде також змінити організаційні структури та системи навчання військових. Складний ієрархічний ланцюг командування має стати більш гнучким.
Підрозділи повинні мати лідерів, які пройшли підготовку та були уповноважені приймати важливі бойові рішення. Такі підрозділи будуть спритнішими, критична перевага, враховуючи швидкий темп війни на основі штучного інтелекту. Вони також мають меншу ймовірність бути паралізованими, якщо ворог раптом порушить їхні лінії зв'язку зі штабом. Спецназ США є можливим зразком того, як ці підрозділи могли б діяти, пишуть експерти. Ця нова ера війн штучного інтелекту матиме нормативні переваги. Дрони можуть врятувати життя солдатів у бою, але також зростання ШІ військ відкриє скриньку Пандори етичних і правових питань. Автократична держава, наприклад, може легко взяти системи штучного інтелекту, призначені для збору розвідданих у бойових діях, і застосувати їх проти інакомислячих або політичних опонентів. Китайська DJI, наприклад, була пов'язана з порушенням прав людини проти китайських уйгурів, а російська ПВК «Вагнер» допомагала малійським військовим бити по цивільному населенню. Це тривожить. У найгіршому випадку війна з штучним інтелектом може навіть поставити під загрозу людство. Військові ігри, проведені з моделями штучного інтелекту від OpenAI, Meta та Anthropic, показали, що моделі штучного інтелекту мають тенденцію раптово переростати до кінетичної війни, включно з ядерною війною. Не потрібно багато фантазувати, щоб зрозуміти, що справи дійсно можуть піти не так. У 1983 році радянська система виявлення ракет хибно класифікувала світло, відбите від хмар, як наближення ядерної атаки. На щастя, у радянській армії була людина, яка відповідала за обробку тривоги і визначила, що попередження було помилковим. Але в епоху штучного інтелекту може не знайтися людини, яка б ще раз перевірила роботу системи. На щастя, Китай і Сполучені Штати, схоже, визнають, що вони повинні співпрацювати в галузі ШІ. Після саміту в листопаді 23-го року президент США Джо Байден і Сі пообіцяли спільно обговорити ризики та питання безпеки ШІ. І перший раунд переговорів відбувся вже в Женеві у травні. Цей діалог дуже важливий, навіть якщо співпраця між двома наддержавами розпочнеться з малого, це може закласти основу для чогось більшого. Звісно, Сполучені Штати та Китай мають різні глобальні бачення, але жоден із них не хоче, щоб терористи заволоділи небезпечними роботами. Вони також можуть захотіти перешкодити іншим державам придбати таку технологію. Великі держави, які володіють грізними військовими технологіями, майже завжди зацікавлені в тому, щоб зберегти їх при собі. Навіть якщо Китай не буде співпрацювати, Сполучені Штати повинні переконатися, що їхній власний військовий ШІ підлягає суворому контролю. Сполучені Штати мають переконатися, що системи ШІ можуть розрізнити військові та цивільні об'єкти. Люди повинні постійно перевіряти та оцінювати системи, щоб підтвердити, що вони працюють за призначенням. І Сполучені Штати повинні тиснути на інші країни, як на союзників, так і на противників, щоб вони запровадили подібні процедури у себе. Наступне покоління автономної зброї має бути створене відповідно до ліберальних цінностей і загальної поваги до прав людини, а це вимагає іноді агресивного підходу, кажуть обоє експертів. А що ви думаєте про поширення штучного інтелекту у світі? Чи лякає вас такий стрімкий розвиток ШІ? Чи готові ви до повстання машин? <laughs> Діліться думками в коментарях під цим відео та обов'язково підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.